Усім доброго дня, вітаю вас на каналі. З продажі Mazda CX-5, автомобіль 2014 року, 2.2 дизель, 150 кінських сил. Автомобіль свіжопригнаний, без пробігу по Україні, на гарній комплектації. Літні шини 19 діаметру. Автомобіль в чорному металіку. Це є чистий 14 рік. Пробіг автомобіля 172 тисячі. Це є оригінальний пробіг. Також є сервісна книжка Car Vertical. Автомобіль дуже гарно виглядає. Титани без зауважень, по кузову також питань немає. Задні вікна йдуть акуратно підтоновані. Передня оптика є також. Автомобіля вікна всі оригінальні. Є безключовий доступ автомобіля. Ці вікна також рідні. Автомобіля два ключа. Шкіряне мультикермо. Круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Є також різні системи, мертві зони, датчик шин, старт-стоп, оригінальна аудіосистема з підтримкою AUX, Bluetooth, USB, навігація, це є сенсорна вона. Також де кнопка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь плюс парктронік перед-зад, також є в автомобіля камера, панелька без зауважень, вона є м'ягенька, комбінований білий салон із перфорацією, також є пам'ять, електросидіння передніх, шкіра, 4 стеклоподйомника, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, музика у нас Bose, є карманчики, сидіння задні також із перфорацією, взагалі без зауважень. Салон автомобіля збережений, має парктроніки, камеру. Автомобіль надзвичайно економний. Є полочка.
Тут є також мертві зони. Це сидіння також де електричне. Автомобіль продається від першого власника з Європи. Отже, нагадую, Mazda CX-5 2.2 дизель, 150 кінських сил. З оригінальним пробігом 172 тисячі. Автомобіль свіжо пригнаний, в гарній комплектації, на гарному салоні. Такий автомобільчик знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час під'їхати, оглянути та стати щасливим власником. Телефонуйте.